Прокладки і тампони зараз вже абсолютно не потрібні. Для чого забруднювати навколишнє середовище цими промакашками? Зараз є менструальні чаші, вони абсолютно безпечні для людини, і на них не потрібно використовувати щомісяця, що двадцять вісім днів гроші. Для чого, якщо є ось така прекрасна штучка, яка дезінфікується, яка міняється один раз на день, яка не протікає, ви просто її скручуєте в такий равлик і у саме тепле гаряче місце. Все! І не потрібно щомісяця купувати прокладки і тампони. Ось, ось, купили раз на багато-багато років. Я прагну повної автономії у всьому. І ось це економить значно мій бюджет. Я себе не відчуваю лохом, коли щомісяця несу в магазин гроші. А якщо ви робите регулярні очищення, у вас вже немає таких обільних місячних, щоб була аж повна чаша за день. Адже коли тіло чисте, там трошечки. У нас три дні – це максимум. На чисте тіло три дні максимум менструальний цикл. А коли у нас прям дуже багато виділень, багато днів, це дуже забруднене тіло, його потрібно чистити. Це ненормально. Це означає, ваші інші органи виділення, такі як легені, нирки, шкіра, кишечник, вони не працюють так, як потрібно. І цей весь бруд, він скидається в ендометрій. І ендометрій, хоче того чи не хоче, він мусить виводити ці всі яди. Тому у нас такі довгі місячні, тому у нас е, такі вони обільні, тому вони з таким м'ясом прям. Будемо йти до здоров'я разом, виходимо з масового гіпнозу, прагнемо повної автономії. А чашу спробуйте обов'язково.